Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні у нас коротенька новина про Інну Белень. Нещодавно дівчина повернулася до Києва, однак кілька днів узагалі не з'являлася у медіапросторі через харчове отруєння. За її словами, причиною стало м'ясо, і тепер Інна серйозно задумується над тим, щоб стати вегетаріанкою, адже це вже не перший подібний випадок у її житті. Вона зізналася, що останнім часом навіть не може дивитись на їжу і приймає атоксіл для виведення токсинів із організму. Наразі Інна тимчасово проживає у своєї сестри, оскільки ще не знайшла підходяще житло для оренди. Серед найближчих планів на майбутнє – повернення до Харкова для вирішення бізнес-питань. Нагадаю, що Інна активно інвестує у будівництво будинків для подобової оренди. Також вона розглядає можливість завести собаку і вже навіть має кілька варіантів. Цікаво, чи не стане домашній улюбленець перешкодою у пошуках нового житла? Адже багато власників квартир не надто охоче погоджуються на орендарів із тваринами. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях та обов'язково підписуйтесь на наш канал.